Доброго дня! Сьогодні будемо розрушати легенди. Закинули пустий садок. Зараз переступимо через удочки. А скільки ж можна людям, переступаємо через удочку. Скільки ж можна людям знаходитись во власті цих забубонів? Ну і в кінці дня, точніше в кінці рибалки, покажемо, що там у нас появиться в садку. Хороший огонек Тіма розпалив. Сейчас будем жарить картошки.
Натянуть надо її.
Хороший огонек Тіма розпалив. Сейчас будем жарить картошки. Так, ну і ще трохи взяли ми утром. І там в солі, ту, що я ввечері показував. Тобто примети, це все забубони. До побачення, на все добре.